Але те, що говорить Андрій, власне кажучи, українці мають розуміти, що так, цим треба нашим ресурсом ефективно користуватися, так, треба створити певний національний фонд розвитку, який буде рівномірно розподіляти це між українцями і, як мінімум, закрити те питання, про яке говорив президент Зеленський ще до повномасштабного вторгнення, паспорт українця до вісімнадцяти років. Але це має бути не тільки для них. Я думаю, що ми маємо повернутися до того, що десятиліттями ми не можемо вирішити в Україні. Це нормальне пенсійне забезпечення через е, пенсійний фонд, який буде сам на себе заробляти, а не просто бути діркою для проїдання. Друге, в нас є лікарі, в нас є освітяни. Ми маємо шалену кризу вже зараз, і вона буде більшою по лікарям і освітянам, якщо вони захочуть після е, припинення війни виїхати десь далі за кордон. Причина проста – більша зарплата. І частина з них не виїхала тільки тому, що тут знаходяться їхні чоловіки, батьки чи ще там хтось, і вони тому залишаються тут. Ми цю проблему поки що навіть не дообговорили до кінця, скільки українців повернуться після припинення війни, чи повернуться взагалі, і чи не вийде ще більша частина. Я нагадаю, чотирнадцятий рік без віз. Подивіться, що зробила Європа. Відкрили візи, будь ласка, українці, дивіться, як ми живемо. Я не спорю, дуже багато українців поїхало, хоча навіть не половина. Подивилися це життя, а потім Європа сказала: добре, а тепер ми вам пропонуємо класні робочі умови. Те саме вона зробила, Європа, зараз для українців після повномасштабного вторгнення. Вона сказала: ми вас приймаємо, даємо вам гроші, даємо вам місце проживання і даємо вам прийнятні умови для роботи. Ось так, будь ласка, не треба підтверджувати жодних дипломів, ідіть працюйте і відразу справедлива зарплата. Європа в даному питанні виграла знову ж таки з Україною. Так, ми ж станемо частиною Європейського Союзу.